Напередодні 80-ї річниці від дня визволення нашого міста від нацистських окупантів у Другій світовій війні для читачів Подільської дитячої бібліотеки був проведений захід, на якому діти віддали данину пам'яті тим, хто не повернувся з поля бою, та схилили голови перед мужністю і стійкістю наших дідів, які ціною свого життя зберегли мир на нашій малій батьківщині. Директорка Подільського міського краєзнавчого музею Олена Звеліндовська розповіла про героїзм наших земляків та ознайомила читачів з історією визволення міста і деякими музейними експонатами. Також дітям розповіли про літературу, в якій згадується про ті страшні часи.
В 1969 році була надрукована книга «Історія міст і сіл України». В 26-му томі розповідається про Одеську область. В цьому томі є розділ, в якому розповідається про місто Котовськ в Другій світовій війні. Книга «Видатні наші земляки», автор Олена Кобилюк і Володимир Доскач. Читаючи цю книгу, ви можете дізнатись про наших земляків, які захищали рідну землю від загарбників. Матеріал цієї книги дуже цікавий. Я хочу вам показати книгу члена спілки журналістів, колишнього редактора місцевої газети Анатолія Ковальського «Город воєнної шинелі» 2006 року. В книзі він розповідає про воєнні роки нашого міста, про людей, які захищали Подільськ. Також в книгі є списки учасників бойових дій. Ще одна є така його книжка «Батьківщина наша мала Котовськ». Це книга про наше місто від дня заснування і по 1997 рік. Член спілки письменників України Олександр Корембліт написав книжку «Орбіти пам'яті», яка була присвячена 60-річчю перемоги. Книга була надрукована в 2005 році. В віршах і поемах розкривається тема війни людини. Автор її писав все життя, написав те, що сам пережив. Ці вірші – нагадування новим поколінням про всі жахи нацизму. В віршах він розповідає про людей, яким довелось пережити військове лихоліття, а деякі і не дочекалися перемоги. Про Освенцим, Голокост, Бабій Яр, а також вірші про перемогу, яка прийшла в місто разом з весною. Книга «Орбіти пам'яті» – це вірші про мужність українського народу. Стиль і манера написання доносить до читача про все, що хоче сказати автор. Книга є поетичним підручником, як життя, як жити і боротися, відстоювати на землі життя.
Гості заходу змогли зануритись у минулі події та доторкнутись до великого подвигу наших мужніх дідів-захисників. Та, на жаль, історія повторюється. Як і 80 років тому, наша батьківщина протистоїть вже російським окупантам, котрі вдерлись на нашу землю. Та ми впевнені, що і цього разу нам вдасться відстояти свої кордони та знову очистити нашу землю від загарбників.